Прослухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Куди поспішали мурашки». На дереві сиділа білочка. Вона їла горішок. Смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. Друга, третя. Чимало крихіток упало додолу. А стежечкою між травою бігла мурашка, поспішала по їжу для мурашенят. Вона чимчикувала на баштан. Чула, є там багато солодких ковунячих шматочків. Коли це падають із дерева крихітки горішка. Покуштувала мурашка, горішок добрий та пахучий. Понесла вона крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам. Бігаємо по горішки. Зібралися вони в дорогу, а дітки мурашки їдять крихітку, що принесла мама, діляться з іншими. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й лишилося, а мурашки вже під великим деревом зібрали крихітки й понесли додому. Буде на цілу зиму. Пальчикова гімнастика. Бідкалась мала мурашка, нести їй поклажу важко. Через горбик та ярок тягне в дім свіжий листок, щоб родина поживилась, сил набралася з листка, тож малеча й трудилась, хоч і дрібна отака. Дітки, і я вам пропоную зліпити ось таку мурашку на галявині. А для роботи нам будуть потрібні дощечка, стека, аркуш картону, в мене зеленого кольору, і різнокольоровий пластилін, з якого ми будемо ліпити і мурашку, і квіточки на галявині. А зараз давайте уважно роздивимось будову мурахи. У мурах є голова, вуса, груди, кінцівки та черевце. Щоб зліпити мураху, нам буде потрібен пластилін коричневого або помаранчевого кольору. Треба шматочок розділити на три частини. Кожна частина буде трішечки більше за попередню. Беремо саму меншу частину і добре розминаємо її пальчиками, щоб пластилін був м'якенький і з нього було зручно ліпити. Далі скочуємо з нього кулю, це буде голова мурахи.
З одного боку робимо її видовженою, а з іншого закруглену. З другого та третього шматочка зробимо груди та черевце мурахи. Далі я беру пластилін коричневого кольору і стекай відрізаю від нього три шматочки, з яких я буду робити концівки мурахи. А зараз я з'єднаю всі частини тулуба мурахи. Але чогось не вистачає нашому мурашки. Так, не вистачає в нього усиків і оченят. Робимо дві тоненькі палички, скочуємо ось так. Це і будуть вусики. А з пластиліну чорного кольору робимо оченята нашому мурахи.
А зараз, дітки, зробимо квіточки на галявині. А для квіточок я буду використовувати кольоровий пластилін. З кожного великого шматка пластиліну я буду відривати 5 маленьких шматочків. Потім я буду скочувати з них кульки. Це і будуть пелюстки квіточки. Серединку квіточки я роблю з іншого кольору пластиліну. Беру кульку, яка буде серединкою квіточки, і пальчиком притискаю її до картону. Ось так. Далі беру кульку, яка буде пелюстком нашої квіточки. Теж пальчиком притискаю її до картону, а далі ось таким рухом, мов розмазую її, роблю пелюсточок. З пластиліну зеленого кольору я так само роблю листочки квіточок. Ось такий мураха на галявині вийшов у мене. А які мурахи вийшли у вас?